Проблема нашої армії – дефіцит людей. Не можемо наситити фронт бійцями. Через це ворог обходить позиції і просувається вперед, відгризаючи шматок за шматком. Розвиток дронів – правильний напрямок. Наземні дрони вже працюють, але їх мало. Вони важкі, автономність невелика, середній радіус дії до десяти кілометрів. Коштують дорого. І головне, зараз неможливо розгорнути виробництво у десятки тисяч штук. А фронт треба наситити вже зараз. Рішенням є автоматичні турелі. Вони прості за конструкцією, з мінімумом приводів. Стаціонарні, але головний сенс у русі. Вони постійно змінюють позицію. Переміщуються повітряними дронами типу «Вампір». Рельєф, водні перешкоди чи висотні будівлі – не проблема. Турель можна встановити будь-де. Вага до тринадцяти кілограмів. Тому виготовлена з легких матеріалів. Легко маскується. Боєкомплект до дев'яноста п'яти патронів. Оснащена денною та тепловізійною камерами. Керування відбувається по оптоволоконному кабелю. Як у дронів Еф Пе Ве на оптоволокні. Такі турелі неможливо заглушити засобами радіоелектронної боротьби. У випадку пошкодження кабелю біля турелі передбачена антена. Вона винесена на двадцять п'ять метрів від турелі і підключена до того ж кабелю. Функції турелі – прикривати небезпечні напрямки, фланги позицій і маршрути ворога, допомагати при атаках, а також вести спостереження. Основою є автомат А К сімдесят чотири або М шістнадцять з демонтованим прикладом, рукояттю та іншими елементами. Встановлений глушник. Турелі постійно переміщуються. Висаджуються дронами, працюють деякий час і забираються назад. При використанні більш потужних дронів можливі турелі на базі кулеметів або автоматичних гранатометів. Це шлях до насичення фронту технологіями. Замість людей – автоматичні турелі. Вони дозволяють тримати позиції ефективно і зберегти життя нашим воїнам.